Іде війна, несе біду повсюди. Її причини й досі не збагну. За що й чому повинні гинуть люди? Чому сусід затіяв цю війну? Жили ми мирно, мріяли, співали, отак, як вміли, так собі й жили. Нікого і ніколи не займали, і з цілим світом дружні ми були. Несли у світ добро і ласку щиру, і ниву засівали навесні. Ми прагнули добробуту та миру. Війна не снилась і в страшному сні. Але вона прийшла, підступна, злісна, і ворог топче хліб, сади, поля й обличчя у сусіда ненависне, і від розпуки стогне вся земля. Навіщо ви несете стільки горя, і сліз гірких, і ненависть свою? Землі вам мало, може, мало моря? Сади б садили у своїм краю, облагородили б поля свої і ниви, здоров'я б мали із води й роси. І тоді б, напевно, ви були щасливі, і стало б більше в світі цім краси, і зацвіла б веселка серед неба, але Росія всім несе війну. Яка причина? Що вам, люди, треба? Цього я й досі серцем не збагну. Недолюдки ви, зовсім ви не люди, ні доброти, ні совісті нема. Ви сієте лиш ненависть повсюди, у ваших душах злоба і пітьма.